А? Готов! Дим, тобі пункти. Взяв? Так.

Вышел с подготов... С подготов... Подготовка? С себя... вот. подготовка. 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 Из подготовка. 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 Подготовка выше пошла, да? Она высоко а, пошла. Она высоко пошла, ну где-то. Ну, а подвестировали, да, по направлению? Да, mm -hmm. по направлению, примерно например, ну чуть-чуть надо левее. Еще надо подвестировать, значит, надо еще. Выше. выше. О, ниже, чуть-чуть ниже. Чуть-чуть ниже. Сьогодні на навчальному на території навчального центру селища Старе були проведені заняття з екіпажами бронетранспортерів військової частини 327, в тому числі з виконання вправ стрільб з озброєнням БТР. На озброєння нашої частини поступили бронетранспортери БТР-3Е1 українського виробництва, київський бронетанковий завод виробник цих бронетранспортерів. І сьогодні наші екіпажі проводили на цих, цих машинах заняття. Є ряд пропозицій щодо докомплектування цих БТРів, тобто це і навісне обладнання, е, захисний каркас, металево, захисний металевий каркас, який необхідно так, яким необхідно також обладнати ці бронемашини. Е, тому е, після, після того, як ці машини будуть обладнані такими, такими каркасами, вони в принципі, можуть бути готові до виконання завдань в зоні АТО. Дуже, дуже хороша машина в тому, що Скорость висока О, і маневреність набагато виша від 80-ки. Пригати легше, мягти, ну, хороша машина. По наведенню набагато теж легше, тому що вже йде ну, комп'ютерна система, вся, наводка йде із камер, одразу можна, можна навести камеру і потім сама пушка наводиться за щот камер. Можна вручну теж наводити, можна автоматично. Зрівняно з другими машинами, ну, з старими обласами, то да, більше тут упевненість є в тому, що вероятність вижити набагато-багато більше. Навіть за що скорості, за то, що можна дуже бігом від'їхати в друге місце і скритися. А лише за що скорості. Не говоря за те, що там стрільби тут високий і боєкомплектність велика.